Хтось збирає марки, хтось антикваріат, а от мільярдери колекціонують бункери. Якщо раніше власники золотих карток купували острови, то тепер модно і є мода на власні підземелля. І не якісь там бетонні сховища, а справжні розкішні укриття з басейнами, найсучаснішими системами безпеки та навіть автономною енергетикою.
Ну, судячи з усього, мода на виживання знову стала новим трендом для багатіїв світу. Бо спочатку що було? Зомбоапокаліпсис, потім був вірус-апокаліпсис, тепер от апокаліпсис Третьої світової.
Угу.
Українські бізнесмени теж не відстають і замість будинків будують укриття через війну. Хто і від чого ховається під землею, і скільки це коштує, розкажемо далі в сюжеті.
Судний день не за горами. Принаймні такої думки технологічні мільярдери. Тому масово будують бункери по всьому світу. Видання BBC з посиланням на власні джерела пише, що творець Facebook Марк Цукерберг подбав про укриття ще у 2014-му. Тоді він почав будувати величезний підземний комплекс площею 5 тисяч квадратних футів на гавайському острові Кауаї. У бункері автономне електроживлення та запаси їжі. І все цілком таємно, бо приховує будівництво двометрова стіна, а робітники нібито підписали угоду про нерозголошення. Та й сам Цукерберг публічно про це воліє не говорити.
Чи маєте ви там бункер? Чи є щось, що ви знаєте, чого ми не знаємо?
Ні, я думаю, що це маленький притулок, маленький підвал.
Чутки про бункери Цукерберга не вщухають, відколи він купив 11 будинків у Каліфорнії. Тоді ж стало відомо, що під ними підземний комплекс на 650 квадратних метрів, пише BBC.
Багаті люди завжди думають про свою безпеку, і ті, які заробили свої гроші, вони думають, як зберегти гроші і своє життя, ну і життя своє, і своїх сімей. Багаті люди розуміють, що зараз триває гібридна фаза Третьої світової. На мій погляд, Третя світова вже йде, вона просто в гібридній фазі, і вона буде розгортатися. Вони на всяк випадок готуються до найгірших сценаріїв.
Всі зараз розуміють, що жодне тилове місто не є достатньо захищеним, що дрони і ракети досягають будь-якої точки світу. Вищі кластери суспільств починають завжди готуватися першими, тому що наявність грошей дозволяє собі трошки параноїти і повитрачати гроші на власну безпеку.
Серед технологічних магнатів моду на будівництво підземелля перейняв і співзасновник OpenAI Ілля Суцкевер. І нібито хотів встигнути до того, як у світі з'явиться загальний штучний інтелект, здатний змагатися з людським розумом.
Я думаю, що штучний інтелект може бути достатньо розумним для того, щоб розуміти, що йому люди потрібні, їх не потрібно вбивати. Бо якщо не буде людей, не буде штучного інтелекту.
Натомість головний виконавчий директор OpenAI Сем Альтман ще у 2016-му відкрито заявив, що готується до колапсу суспільства і зізнався, що має в підвалі запас харчів, ліків та необхідних йому речей.
У мене є зброя, золото, йодид калію, антибіотики, батарейки, вода, протигази армії оборони Ізраїлю та велика ділянка землі в Біг-Сурі, куди я можу полетіти.
Про страхування від апокаліпсису раніше говорив ще один багатій – співзасновник LinkedIn Рід Гофман, і називав популярне серед заможних людей місце для купівлі житла – це Нова Зеландія. Видання Times of India підтверджує, мільярдери інвестують в укріплені схованки, бо планування виживання знову стає символом статусу.
Деякі держави і деякі особистості почали займатися цим дуже давно. От, наприклад, Гітлер свої бункери будував ще задовго до того, як він навіть вторгнувся в Судетську область. В минулому столітті і навіть раніше забезпечити власну безпеку кожна людина, в принципі, яка мала достатньо на це статків і усвідомлення реальності, всі намагалися це робити.
Джеф Безос, засновник інтернет-магазину Amazon, теж, як твердять ЗМІ, має віддалену нерухомість з укріпленими спорудами, автономним живленням, розширеною безпекою та функціями забезпечення роботи навіть під час стихійних лих або соціальних заворушень. Притулок люкс-класу за 300 мільйонів доларів будують також біля Вашингтона. Він призначений тільки для членів клубу, які сплатили за місце по 20 мільйонів доларів. Бункер розрахований на 625 осіб. Подібні проєкти також розглядали Кім Кардаш'ян, Том Круз та мільярдер Пітер Тіль. Еліти Кремнієвої долини, відомі люди та багачі з Вашингтону будують самодостатні укриття, щоб пережити екологічні катастрофи, пандемії та війни.